Рунадня на четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Манназ символізує людське «я», гармонію в суспільстві, самопізнання і співпрацю. Ось, що може вас очікувати. Командна робота – день сприятливий для співпраці, обміну ідеями та спільних зусиль. Саморозвиток – ви можете зосередитися на глибшому розумінні себе, своїх потреб і мотивів. Підтримка від оточення – можливе отримання допомоги, поради чи підтримки від інших людей. Вирішення конфліктів – день сприятливий для гармонізації стосунків, якщо ви готові йти на компроміс і проявляти розуміння. Пошук балансу – руна Манназ нагадує про важливість рівноваги між особистими цілями та інтересами спільноти. Поради на день. Будьте відкритими, слухайте інших, адже сьогоднішній день може принести корисні ідеї чи нові знайомства. Вчіться у себе, приділіть час для самоаналізу та роздумів над тим, що вам дійсно важливо. Проявляйте турботу, підтримка близьких або допомога іншим може створити гармонію та покращити ваші стосунки. Уникайте ізоляції, важливо бути частиною колективу чи громади. День під впливом руни Манназ принесе можливість зміцнити зв'язки з людьми, а також краще зрозуміти себе.